Представтеся.
Мене звати Попович Олександра Ярославівна.
Олександра Ярославівна, іспит буде тривати на маршруті номер 4, місто Івано-Франківськ. Ви ознайомлені?
Так, ознайомлено.
Добре, ще нічого не готуйтесь. Дивіться, на годиннику 12:49, іспит має тривати не швидше 20 хвилин. Раз ви розпочинаєте готуватися до іспиту, як тільки будете готові, можемо розпочинати. Домовились?
Домовились.
Давайте.
Так, до маршруту готово.
Розпочинайте. Стоп, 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 стоп. Подивіться на приборну панель.
Так, відкриті двері.
Ви мали це побачити перед початком руху. Продовжуємо.